Аліна народилася і прожила все життя в Донецьку і вважає себе місцевою патріоткою. За її словами, залишати місто вона не збирається, навіть незважаючи на, як вона каже, опасну обстановку. При цьому вона не згадує, хто саме цю обстановку влаштував. Події 2014-го вона називає «сабитіями», які, на її думку, вплинули на те, що з Донецька зникли брендові речі. Тепер доводиться рекламувати підробки.
Под моим последним видео, там реклама магазина, там какая-то мне грамотная написала о том, что вы знаете, сколько стоит настоящий Лоро Пиана. Да, я знаю, сколько это все стоит, прекрасно знаю. И до 2014 года я одевалась исключительно в бренды. Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке, но потом они в 2014 году в связи с событиями, они все уехали.
Ой, так а що ж сталося? Це що ж виходить, що при Україні було краще? Тобто і магазини були брендові, і речі якісні. А після сабитій, бачите, життя змінилося. Так і до саботажу недалеко, королевична ти наша. А тепер просто послухайте, як вона відгукується про своїх же сореспубліканців.
Так вот, я, по крайней мере, хотя бы знаю, сколько это все стоит, да? И, по крайней мере, когда-то имела возможность одеваться, пока тут были магазины у бренда. А вы, недобомжи, полулюди, кто вы там? У вас никогда в жизни уже ничего такого не будет. Не было и нет.
Що правда, то правда. Шансів на те, що там за цих умов стане краще, немає. Тому і доводиться блогерам братися за рекламу будь-якого товару. Навіть якщо це засоби для чищення унітазів.
Вот эта вот штучка стоит 202 рубля. Ребят, найдите, где цена дешевле, и вы <laughs> просто убедитесь, что более приятных цен, чем в Героклабе, просто не существует.
Ну або інших дуже цінних та вартісних господарчих товарів.
Я считаю, что набор вилок 6 штук по цене 400 рублей. Я думаю, себя можно этим побаловать.